Україна є визнаною в світі космічною державою, оскільки українські вчені, конструктори і науковці зробили вагомий внесок в розвиток світової космічної науки і освоєння космосу. До української ракетно-космічної галузі належить велика кількість дослідних лабораторій і близько 40 підприємств. Провідним центром серед них є Дніпровське виробниче об'єднання «Південний машинобудівний завод», на якому сконструйовано і виготовлено понад 400 штучних супутників Землі. Маючи потужну науково-дослідницьку і промислову базу, Україна з перших років незалежності долучилась до міжнародного проекту з експлуатації плавучого космодрому «Морський старт». В 90-х роках минулого століття розпочалась співпраця на рівні космічних агентств між Україною та Сполученими Штатами, у процесі якої відбувся політ з українським космонавтом на борту. З 2002 року Україна є учасницею спільного проекту запусків ракетоносіїв серії «Циклон» з бразильського космодрому «Алкантара».
Про космос, про космонавтів українці не тільки тихенько мріють, а й голосно розповідають і активно цим займаються.
Україна і українці, вони брали і будуть брати участь у підкоренні космосу. Україна є космічною державою. І у нас є всі підстави це стверджувати.
Історія космонавтики розпочинається з теоретичних розробок вченого і винахідника Костянтина Ціолковського. Він походив з роду українського козацького ватажка, одного з керівників повстання кінця XVI століття проти польської шляхти Северина Наливайка. Нащадки Наливайка після його поразки були заслані до Плоцького воєводства, території нинішнього Мазовецького воєводства Польщі, де породичалися з дворянською родиною і прийняли прізвище Ціолковські. В 1903 році вчений вперше виклав наукові основи ракетно-космічної техніки. Через декілька років він висловив ідею створення навколоземних станцій як штучних поселень, що використовуватимуть енергію Сонця і інших планет. На початку 20-х років минулого століття, коли Ціолковський працював над описом устрою космічної ракети і її двигуна, з'явились роботи іншого українського вченого і автора теорії космічних польотів Юрія Кондратюка.
Він на той час ще зовсім молода людина, і з тим невеликим вантажем знань, які були у людства щодо космосу, щодо освоєння космосу, щодо поведінки тіл у космосі, він опрацював насамперед теорію орбітальних польотів. Тобто він говорив про те, що якщо ми хочемо освоювати космос, то відповідно ми, запускаючи ракету, повинні фактично думати про те, що як вивести на орбіту того чи іншого небесного тіла певний штучний супутник, зайняти становище цього штучного супутника і вже використовувати його як базу. Це було одним із головних відкриттів. Супутник як база. Із супутника пізніше пілотовані невеликі космічні апарати можна спускати на планету, от з тим, щоб вони могли підніматися, опускатися. В даній ситуації це було головним його винаходом.
Найбільшим досягненням вченого став проект розрахунків польоту людини на місяць, який отримав назву «Траса Кондратюка». Її використали американці в 69-му році, коли екіпаж американського космічного корабля «Аполлон-11» вперше висадився на поверхню місяця. В 30-х роках минулого століття за ініціативою ентузіастів створюються дослідницькі наукові заклади, які намагаються втілити теорії ракетобудування на практиці. При Харківському авіаційному інституті починає діяти реактивна група під керівництвом вченого в галузі аерогідродинаміки Георгія Проскури. В Москві українець авіаконструктор Сергій Корольов і ентузіаст-винахідник Фрідріх Цандер створюють групу вивчення реактивного руху.
Королев тогда, он уже подспудно понимал, что ракета не просто полетела вверх, зачем-то она полетела, значит, а дальше за пределами атмосферы имеется космос, значит, надо осваивать космос.
Корольов тоді розумів, що ракета не просто полетіла вгору, за чимось вона таки полетіла, там далі за межами атмосфери є космос. Значить, потрібно освоювати космос, тому що це девіз Цандера був «вперед на Марс», тобто вивчення найближчих планет.
Потому что девиз Цандера был «Вперед на Марс», то есть изучение ближайших планет.
Тому Корольов пішов саме в ракетну техніку.
Поэтому Королев и ушел именно в ракетную технику.
Невдовзі до московської групи вивчення реактивного руху була приєднана Ленінградська газодинамічна лабораторія. Один з її підрозділів, який займався розробкою двигунів ракет на рідкому паливі, очолював український інженер, майбутній засновник радянського рідинного ракетного двигунобудування Валентин Глушко.
Глушко Валентин Петрович очень талантливый юноша был. Он в 14 лет начал писать письма Циолковскому.
Глушко Валентин Петрович був дуже обдарованим юнаком.
Он писал ему, что он хочет осваивать космическое пространство, изучать, значит, летать.
Він в 14 років почав писати листи Ціолковському. Він писав йому, що хоче освоювати космічний простір, вивчати, літати.
Циолковский подсказал ему в отношении
Ціолковський підказав йому щодо двигунів, які могли б піднімати ракету в космос, і ось він присвятив себе цій темі.
двигателей, которые могли бы вести космическую ракету в космос отправлять.
Вона була йому ближче.
И вот он посвятил себя именно этой технике. Но она была ему ближе. Королеву ближе ракетная техника, Глушко были двигатели.
Корольову ближче ракетна техніка, Глушкові були ближче двигуни.
Он посвятил себя этой теме.
Він присвятив себе цій темі. Він почав із рідинних двигунів і досяг у цьому плані значної досконалості.
Он начал с жидкостных двигателей. Вот.
Багато сучасних ракет-носіїв досі літають на двигунах Глушко.
И надо сказать, что достиг в этом плане очень большого совершенства. Совершенства. Ведь многие ракеты-носители современные летают на двигателях Глушко.
Під час репресії 1937-38 років майже всі вчені і конструктори, які займалися проблемами ракетобудування, за різними статтями були заарештовані. Досліди і вивчення цієї проблематики відновилися тільки після Другої світової війни. Корольов стояв біля витоків створення ракетної космічної техніки.
Королев стоял у истоков создания ракетной и космической техники.
В 1945 році Сергію Корольову доручили відтворити Фау-2 – одноступінчасту балістичну ракету, яка була розроблена німецьким конструктором Вернером фон Брауном і застосовувалась гітлерівською Німеччиною наприкінці Другої світової війни. У 1947 році Корольовим було здійснено запуск такої ракети вже під назвою Р-1.
А он создал Р-1, Р-2, вот, а потом сказал, это не перспективные ракеты, нам надо создавать свои ракеты, наладить свое производство.
Так, він створив Р-1, Р-2, а потім сказав, що це не перспективні ракети, нам потрібно створювати свої ракети, налагоджувати своє виробництво, свою технологію.
Свою технологию.
В 1951 році в Дніпропетровську під серійний випуск ракет Сергія Корольова був перепрофільований автомобілебудівний завод. Пізніше він став називатись Південний машинобудівний завод. В 1954 році на його території було відкрите конструкторське бюро «Південне», головним конструктором якого був призначений Михайло Янгель. Він довгий час працював поруч із Корольовим у Москві і вважався його учнем.
Янгель имел уже опыт по созданию первых ракет, поэтому, когда он приехал в Днепропетровск, как главный конструктор, вот первая ракета, создана им, была 8К-63 или Р-12.
Янгель мав уже досвід створення перших ракет, тому коли він приїхав до Дніпропетровська, перша ракета, яка була створена ним, 8К-63 або Р-12.
Это ракета, создание которой позволило поставить вооруженные силы на боевое дежурство, создать ракетные войска стратегического назначения.
Це ракета, створення якої дозволило поставити збройні сили на бойове чергування, створити ракетні війська стратегічного призначення. Разом із Корольовим Янгель брав участь у розробці проекту ракетоносія Р-7, який незабутнього 4 жовтня 1957 року вивів на орбіту перший штучний супутник Землі. А потім полетіли Лайка, Білка зі стрілкою, і побачило людство зворотній бік місяця. А в 1961 році почуло славетне гагарінське «Поїхали». Всі ці космічні комплекси були обладнані системами керування, бортової автоматики та різноманітними приладами українських підприємств – Харківського комунара, Київського арсенала та іншими. Корольов особисто проводжав у космос 11 космонавтів. Після Корольова і Янгеля у 1971 році головним керівником радянської космічної програми став український вчений у галузі механіки, конструктор ракетно-космічної техніки, випускник Київського авіаційного інституту академік Володимир Челомей.
Он закончил школу, поступил в политехнический институт, на авиационный факультет, так же, как и Королёв, но проучился он всего один год, потому что наш авиационный факультет преобразовался в Киевский
Він закінчив школу, вступив до політехнічного інституту на авіаційний факультет, так само, як і Корольов. Але провчився рік, тому що наш авіаційний факультет перетворився в Київський інститут цивільної авіації.
гражданской авиации. Он закончил его, но здесь у него тоже проснулась тяга именно к ракетному делу.
Він закінчив його, і у нього прокинулась тяга саме до ракетної справи.
Очень часто в тот период происходили взрывы двигателей, ну и ракеты, конечно.
Дуже часто в той період відбувалися вибухи двигунів, ну і ракет, звичайно.
Вот. Он разработал теорию пульсирующих двигателей.
Він розробив теорію пульсуючих двигунів, поїхав на Південмаш і висловив кілька цінних пропозицій щодо реконструкції цих двигунів, для того, аби вони могли працювати на повну віддачу.
Поехал на Южмаш, высказал несколько ценных предложений по реконструкции вот этих двигателей, для того, чтобы они могли работать на полную отдачу свою.
І дійсно вийшло так, що вони запрацювали. Двигуни працювали нормально, ракети стали літати.
И действительно получилось так, что они заработали, двигатели работали нормально, ракеты стали летать.
Володимир Челомей брав участь у створенні ряду двигунів і інших найважливіших об'єктів ракетної, космічної та авіаційної техніки. Під його керівництвом були розроблені ракети-носії «Протон», які використовуються і досі, штучні супутники Землі, «Протон» і «Політ», орбітальні станції серії «Салют», пілотований транспортний корабель постачання багаторазового використання. У середині 70-х років виникла необхідність створення нового класу ракет-носіїв, більш уніфікованих і на нетоксичних компонентах палива.
За розробку взялось КБ «Південне» на чолі з генеральним конструктором Володимиром Уткіним. Так з'явилися ракети космічного призначення українського виробництва сімейства «Зеніт», які почали літати з 1985 року.
Следующие ракеты и спутники, которые создавались на КБ «Южное», оно говорит о том, что там потенциал очень высокий
Наступні ракети і супутники, які створювались на КБ «Південне», свідчать про те, що там потенціал дуже високий, і він зберігся по сьогодні.
на сегодняшний день.
З набуттям Україною незалежності в рамках Національної космічної програми України наприкінці 1997 року український космонавт Леонід Каденюк здійснив свій політ у складі міжнародного екіпажу на американському космічному кораблі «Колумбія».
Полетів я на американському кораблі Space Shuttle Колумбія. І, до речі, Колумбія – це найперший американський космічний корабель цієї серії. Старт у космос був 19 листопада 1997 року і приземлення було 5 грудня 1997 року. Нас вже відбирали як тих, хто повинен полетіти в космос, і не просто полетіти і вернутися звідти живими і здоровими, але як тих, хто повинен виконувати наукові експерименти. Тому з нас почали робити вчених.
Під час польоту Леонід Каденюк виконував біологічні експерименти з рослинами, досліджував вплив стану невагомості на розмноження і ріст рослин, спостерігав за процесом ураження паростків фітофторою.
5 інститутів Академії наук наших готували досліди для Леоніда Костянтиновича. Він пройшов стажування в Інституті ботаніки. І це була надзвичайно відповідальна його робота, тому що за цим стояла праця багатьох-багатьох вчених.
Эксперименты, какие были предложены Каденюку провести, это чисто биологические по выращиванию растений различных.
Експерименти, які були запропоновані для проведення Каденюку, чисто біологічні, по вирощуванню різних рослин.
Они важны, хотя на первый взгляд, но очень важны тем, что человек все-таки должен добывать пищу вне Земли, готовить себя к длительным полетам в космос.
Вони важливі, хоча на перший погляд начебто для чого. Вони дуже важливі тим, що людина все-таки повинна добувати їжу поза межами землі, готуючи себе до тривалих польотів у космос.
Поэтому выращивать процесс выращивания растений различных, хлебных, нехлебных, там, других, он очень важен.
Тому цей процес вирощування різних рослин, хлібних та інших, він дуже важливий.
Наработка опыта по выращиванию растений различных, и не только Каденюком, но и другими космонавтами, она дает уже шансы о том, что человек все-таки сможет научиться выращивать в космосе продукты питания, вот, чтобы не быть зависимым от Земли.
Напрацювання досвіду по вирощуванню різних рослин не тільки Каденюком, а й іншими космонавтами дають шанс все-таки сподіватися, що людина зможе навчитись вирощувати в космосі продукти харчування, аби не бути залежними від Землі. У 80-х-90-х роках в космосі також побували 4 астронавти США і Канади українського походження. Діяльність України у вивченні космосу і в сфері надання космічних послуг успішно продовжується. На навколоземну орбіту виводяться українські науково-дослідницькі космічні апарати «Січ», «Океан», «Мікрон». Розробляється новий супутник зв'язку «Либідь». В новому третьому тисячолітті з різних космодромів світу відбулось понад 1000 стартів ракетоносіїв серії «Зеніт», «Циклон», «Дніпро», виготовлених в Україні.
В жовтні 2015 року Україна призупинила співпрацю з Російською Федерацією на міждержавному рівні. Натомість поглибила співпрацю з Європейською космічною агенцією, Сполученими Штатами Америки, Канадою, Китаєм, Японією, Індією, Єгиптом і Алжиром. Тривають спроби залучити Мексику до спільних космічних програм, які можуть створити нові передумови співробітництва з країнами Латинської Америки.